Три головні поради від вас, як від психолога, щоб соцмережі приносили для нас користь, а не шкоду.
А робити образ соцмереж, якщо єдине, це не якийсь професійний лінк, там людина, не знаю, продає одяг, та, і в неї є якийсь образ, і вона веде ці соцмережі професійно, тому він не може бути там повністю такий, знаєте, відповідний образу я, який є в житті. Якщо це особиста сторінка, да, або якісь особисті комунікації, вони мають бути максимально природні. Чим більша прірва між тим, який образ ми створюємо і показуємо людям, і які ми є насправді, тим більша криза настає всередині, коли людина вже розуміє, що в реальному житті, от за цією межею вона ніхто, оцей образ він її повністю поглинув. Тому я би говорила, є таке в психології слово розумне, називається конгруентність. Це коли твоя поведінка і те, що ти відчуваєш, воно співпадає і воно просто ідентичне, от воно разом. От туди треба прагнути. А що ще важливо протягом дня, щоб була будь-яка активність, навіть якісь походи в магазин, якісь прогулянки, комунікації, тому що саме оцей живий контакт і от такі паузи, коли треба подивитися в вікно і перерахувати якісь кольори, і подивитися, що відбувається в реальному житті, вони будуть допомагати нашому сприйняттю не провалюватися, і ця прірва також буде скорочуватися між тим, що ми відчуваємо, і тим, що ми відчуваємо всередині соцмереж. Ну і третє, це обов'язково ж мають бути події всередині сім'ї, з друзями, в роботі. Життя має мати план, що ти будеш робити, якщо не буде тебе працювати телефон, якщо ти його відкладеш. От у тебе має бути взагалі відповідь запитання, якщо в тебе забрати оцю сторінку, забрати в тебе це відео, хто ти є? І тоді це буде виступати таким бар'єром до цього провалля. Знаєте, ніби ви надягаєте такий захисний костюм, коли заходите в якесь приміщення, яке насичене не дуже корисними речовинами. І тоді ви спокійно можете звідти вийти, не інфікувавшись чимось. Це так, якщо коротко.